Друзі, я вас вітаю на каналі Осіла кочівниця. Мене звати Олена, і це якась вже там, здається, п'ята серія серіалу «ЕволюціяОселі» про мою оселю, як я облаштовуюсь, як ми ну, вже живемо тут рік, більше року, але все процес іде облаштування, і дещо я вже запланувала давно, і нарешті до цього нового року хочу встигнути все зробити заплановане і показати вам у цих серіях. Цей випуск присвячений ось цьому маленькому приміщенню. Насправді воно таке маленьке, прохідне, але насичене функціями і насичене навіть декором. Це планування ка те, київський типовий, я це кажу кожного відео. Ось так виглядає план. І це таке приміщення, так, прохідний коридорчик до ванни, туалету. Тут є ніші, отут ніша, під шафу я її використала, і тут також є ніша. Давайте, тут глибина коридору, ось тут з сушаркою, зараз десь сімдесят два сантиметри, а ширина оцієї ніші сто двадцять. Як бачите, тут багато різних фактур, все між собою поєднується. З цієї сторони у мене ботанічні шпалери, красиві такі. З цієї сторони насичений дерев'яний, дерев'яна фактура, це сосна, соснові фасади цієї шафи. І тут у мене штори, такі велюрові, дуже щільні, важкі. Це, до речі, сьогодні я буквально зараз їх доробила, причепила. І вони будуть виконувати функцію шумопоглинання. Так, тут у нас стоїть пральна машина. Я буду докладно показувати всі ці місця, всі ці зони, тому що от з такого ракурсу важко все показати, і взагалі тут важко себе знімати, тому що дуже маленьке приміщення. Основна задача у мене під час ремонту була розмістити пральну машину та сушарку. Сушарка була обов'язковим рішенням. Підлога – це у нас кварц-вініл, як і по всій квартирі, ем де еф фарбований двері і оксамитова велюрова штора планувалася тут з самого початку. Чому саме штора? Тому що якось тут дверей вже предостатньо. Коли це все відкривається, я хотіла тут зробити щось м'яке, щось шумопоглинаюче, тому вибрала саме штори. Ну і тим паче мені хотілося спробувати такий варіант, коли прикривається якась робоча зона господарська саме шторами. Я нагадаю, я на цій квартирі експериментувала.
Тож давайте покажу наповнення цих полиць, поки я ще не прикріпила штору, яку я ще, до речі, не зшила. Тож, що ми додали, це полиці. Полиці дерев'яні, але це зовсім не обов'язково, щоб вони були дерев'яні. Я б навіть радила Д С П полиці. Тож, по функціоналу. Це місце у мене не глибоке. Ще коли робили ремонт, на це місце я запланувала розміщення пральної машини, тому що у ванній кімнаті немає місця, і ми у ванній кімнаті хотіли додати туалет ще один, щоб було два. Тож потрібно було неглибоку пральну машину, та вирішили спробувати вертикальне завантаження, тому що всі ці пралки, вони повноцінні по місткісті сім кілограм, тисяча двісті обертів, але ця пралка, вона жахлива, вона трясеться, вона, ми її намагалися центрувати і вже думали, може щось зламалось. Вона трясеться, вона шумить, тисяча двісті обертів я ніколи не ставлю, тому що це жахливо. Тут ванна, вихід у ванну, там злив. І в той же злив іде злив з пральної машини і також з кондиціонеру. Кондиціонер у нас, як ви бачите, ось тут, і він працює на всю квартиру. Тобто він у цьому квадратному передпокої. Вставлю план, хто не бачив попереднє відео раптом. Це квадратний передпокій, з якого йдуть двері у різні кімнати. Ми приймали таке рішення, щоб був один кондиціонер і вивід, щоб не капало на вулицю, щоб вивід був у каналізацію. Знову ж таки, для пральної машини тут ще запроєктували розетку. І також я знала, що тут буде пилосос знаходитися на підзарядці. Це бездротовий акумуляторний пилосос, дуже добре тут розмістився. А тут у нас щиток, на той стороні стінки загальний лічильник, а це наш особистий квартирний. Поряд з пралкою корзина для білизни. Далі самі полиці. Тут я робила полицю не глибоку, десь двадцять, а може менше сантиметрів, для того, щоб нормально було комфортно завантажувати пральну машину. І тут, звичайно, так і планувалось зберігатись якісь там засоби для прання, для прибирання. Ця корзинка тут з'явилась вже не спеціально, але вона дуже класно виконує те задуману функцію. Тут я зберігаю там свій халат, якісь речі, які я використовую просто щоденно. Мені це зручно, тому що це як моя така робоча зона. А взагалі-то цю корзину я брала на кухню, тому що там товсті такі подвійні Д С П полиці, подвійні, тому було важливо мені знайти саме широку таку корзинку. Перший раз, перші кронштейни, які ми використовували, вони гнулися, тобто не було оцієї такої ще додаткової планочки, і вони гнулися. Це було не дуже вдале рішення, багато дірок ми позалишали на стінах, але це нічого. За якими критеріями я взагалі вибирала от роз-, місце розположення цих полиць? По-перше, саме основне було розмістити валізу. Валіза там десь шістдесят сантиметрів висотою. Це було обов'язково, тому що у нас велика сім'я і дві великі валізи, які ми використовуємо. І в цій валізі зберігаються якісь куртки демісезонні, які зараз взимку не актуальні, але вони легкі, тому там лежать у валізі. Тут ще буде коробка, органайзер якась для чогось, щось зберігати. Ця полиця розміщувалась так, щоб не заважала відкриванню кришки пралки і ось, щоб не перебивала вивід з кондиціонеру в каналізацію. Тому стала висота була у верхньої і у нижньої полиці, а цю я також вже орієнтувалась на ось цей проміжок, в якому зберігається пульт від кондиціонера, тобто це також така функціональна річ, гарне місце, де ми знаємо, що пульт завжди лежить, нікуди він не дінеться. І розміщення оцих кронштейнів також було пов'язане із виводом цього кондиціонеру. Те лінії я малювала, де нам точно не можна бити стіну. Ось так воно йде. Отак, вивід прямо в кондиціонер сюди. Тобто по цій лінії ми не могли розміщати кронштейни, тому вони так дивно розміщені. І отут, наприклад, ось це крайній, тут нема, нічого не тримає полицю. Але самі ці кронштейни гарні і нормально тримають важкі дерев'яні полиці. Тут ми ще додали один збоку, так сильно не закріпили саму полицю, але додали упор на кут, щоб валіза, раптом я щось туди покладу більш важке, щоб трималось точно. Я завжди боюсь, що щось обвалиться, <laughs> ну, оскільки ми не професійні, скажімо так, будівельники, але ну, намагаємось все кріпити достатньо міцно, щоб трималось надійно. Тут рушники для рук, а на середній полиці зберігаються покривала, які ми використовуємо під час повітряної тривоги, чи хтось там бере е, вкритися. Також оці, це покривало для дивану на кухню змінне. Також рушники для ванної зберігаю тут, в такому закрученому стані. Ще хотіла показати, як тут внизу виглядає, що ми тут зберігаємо. Тут в кутку сховався наповнювач для туалету котячий, тому що якось немає для нього іншого місця. Це сушилка на батарею для в'язаних речей, тому що в'язані речі, наприклад, шапки, шарфи треба сушити у горизонтальному вигляді, тому я таку замовила, щоб була. Я раніше захоплювалася в'язанням, і мені потрібна була якась горизонтальна поверхня, щоб висушувати речі в'язані, і це буде така альтернатива великій сушарці. Ще ось для цих штук треба придбати, є такі наліпки, наліпки-лапки, які тримають штанги, якісь телескопічні швабри. Швабри в мене немає, я якщо притираю, то просто тряпкою руками, мені так зручно. А ще тут є у нас датчик розливу води, тобто якщо пралка потече, то крани автоматично перекриються там у туалеті. У нас встановлена оця система, тобто коли робився ремонт, я обов'язково хотіла, щоб якщо вода розливається, перекривались труби. Це не якийсь там смарт-варіант, не можна підключатись Wi-Fi, трошки зекономили, поки що не шкодували, воно перекривалось разок, але не від того, що щось розлилось, просто вода потрапила. Але все працює.
І ми задоволені. До речі, щодо цих шпалер, я в них закохалася однозначно, коли ще ми робили ремонт, і дуже хотілося використати десь у квартирі. Вирішила я додати ці шпалери саме сюди. З одного боку був ризик, що нам набридне, і ми будемо тут постійно ходити, і воно буде нам не подобатись. З іншого боку, це був би такий дуже маленький, біленький, нецікавий куточок, без характеру, але зараз завдяки оцій одній стінці в ньому є характер сам по собі. Тут я вибрала мінімалістичний світильник, він тут так і був в оригінальному проєкті на стіні світильничок. Ця штука – це не якесь там тонке дизайнерське рішення, мені просто подобається, що воно трошки шелестить, коли відкриваються, закриваються двері, проходять, додає якоїсь легкості. Ну і, ви знаєте, я взагалі люблю різні деталі, щоб не було нудно <laughs> ходити по квартирі. До речі, чому шпалера закінчується тут? Просто тому, що це був один рулон, один єдиний, який залишався в магазині та й взагалі в Україні. І його вистачило ось так, але я тут все одно збиралась щось робити. Тут буде штора, і тому це місце буде не видно, а раптом що, то можна пофарбувати в якийсь там або зелений, або просто білий, рожевий під колір штори. Приміряю шторку там під саму стелю, а зараз мені треба підігнати довжину тут, понизу, буду прищіплювати. Оскільки стеля в нас нерівна, тож може бути і різна довжина цих штор, зліва, справа, тож буду вже на місці їх підгинати.
Колір штор я фактично підбирала під, під такі моменти. Тут от світло-світло-пурпурні, якісь рожеві є моменти у шпалерах. Не хотіла зелений, але щось таке рожеве. Це холодний, холодний такий рожевий колір. Мені подобається, а от фасади цієї шафи я підбирала вже відштовхуючись, відштовхуючись від штори. Спочатку я хотіла фарбовані такі фасади, обов'язково жалюзійні, але фарбовані білим.
Потім я відмовилась від цієї ідеї, тому що білого мені було предостатньо і хотілося додати саме дерев'яного тут відчуття, тому що, в принципі, у мене багато дерев'яних елементів в квартирі. До речі, цей відтінок такого перламутрового велюру ще й перекликається ось цією плиточкою на фартусі кухні, тому що вона така сірувато, навіть трошки рожевувата. Коротше, такий холодний кам'яний відтінок, і ось з цією шторкою, мені здається, вони гармоніюють, гармоніюють, гармонують, знаходяться у гармонії. Також з цими шторами, мені здається, дуже гарно грає ось така вісюлька з Хорватії ми колись привезли. Тобто ось це таке місце, наче дівчаче, таке легке, повітряне, але все одно воно заземляється чорними ручками такими масивними і дерев'яними фасадами, майже вже помаранчевого кольору, бо вони стали трошки темніші вже за рік користування. Щодо штори, штора вішається на телескопічну таку штангу, використовується у ванній кімнаті зазвичай, але її можна використовувати де хочеш, тому тут це був гарний варіант. Вона, до речі, на пружині, вона не закручується отак, як деякі, а саме на пружині. З цим були і проблеми, але водночас це буде набагато краще для використання. До речі, може ви помітили, я <laughs> неправильно зшила штори. Бачите, тут вона світиться більше, тут наче більш матова. Це насправді тому, що я одну з них перевернула не, не спеціально. Ворс цієї тканини просто в іншу сторону розвернутий. Щоб використовувати штору, можна просто відсунути, все зробити, що треба. Можна зав'язати на двері, на ручку дверей. Мені важливо, щоб я могла це все прикрити і щоб воно також виконувало функцію звукопоглинача, тому що ось ця зона, вона відкрита, і з кухні її чутно, і з усіх кімнат, і хочеться, щоб щось тут глушило цей звук. Щодо ванної кімнати, ось тут трошки покажу. Взагалі, ванний туалет я покажу ще окремим відео пізніше, коли ми зробимо стелю, там ще стелі немає. Бачите, ванна у мене розвернута сюди, і витік, стік <laughs> тут йде в каналізацію. Тож тут було дуже легко розмістити пральну машину. Ще важливе рішення було зробити скошений тут кут шафи. Коли я заходжу в коридорчик, мені потрібно вільно рухатись, і з цією скошеною шафкою є вільний прохід, не зачіпаєш ніякі кути, ну і так набагато зручніше. За що я переживала, коли планувала, що буде мало місця. Це двері в туалет. До речі, коли я відкриваю, тут чітко вони входять. Дуже важливо розрахувати, щоб двері тут не зачіпали фасад чи сушарку. Також важливий момент, щоб коли дверцята відкриті,
Двері туалету також їх не зачіпали. Ну що ж, організація у цій шафі. Тут, перш за все, моя задача була розмістити сушарку, тому що, ну, необхідна мені була сушарка з трьома дітьми, це дуже зручно і важливо. І що класно робить сушарка, вона його наче прочищає, витрушує вже після прання, тобто завжди збирається якийсь там мотлох у фільтрі. Е, така у нас, вона найвужча, яку ми знайшли, тобто найменша тут глибина, трошки по замірам, е, глибина сушарки сорок шість сантиметрів. До речі, коли вибираєте сушарку та пральну машину, розмір вказаний, він глибина корпусу, а додатково ще додайте п'ять сантиметрів на оці виступаючі деталі. Я коли замовляла, я думала, що ось ця глибина, скільки там сорок шість сантиметрів, вона саме всієї пральної машини. Ну, логічно було б. Але ні, це саме глибина корпусу, от до цього місця. Оці всі кнопки і ці ілюмінатори, <laughs> воно все не рахується. Так, глибина ось цієї шафи у мене вийшла тридцять вісім сантиметрів. І коли я замовляла цю шафу, я хотіла, щоб навколо сушарки було місце, щоб я могла спокійно її висувати, тому що внизу за сушаркою, біля неї обов'язково збирається пил. І навіть якщо буде там мало місця, він буде збиратися, але буде важче її відсовувати. Ось, тому вона така вся, наче вбудована, наче й не вбудована, має отвори і зліва, і справа, я легко її совую туди-сюди. Тут, звісно, можна було б ці дверцята і нижче зробити, щоб не видно було. Тут я складаю на сушарку речі, які посушилися. Тобто я тут їх сортую, тут у мене кілька стопочок, як завжди, для дорослих, там доньки старшої, доньки молодшої, сина. Все розкладається отак от, сортується. І потім я вже розношу речі по комодам, по шафам, ну тобто тут попереднє сортування. Далі оця шафка, це наче, знаєте, англійською пентрі, тобто тут крупи різні, тут все для кухні, для готування. Тут у мене основне це сіль, цукор, консерви, також там якісь ще додаткові крупи. Тут у мене все місце до стелі – це гречка, далі рис, далі те, що ріже використовується там позаду, а тут попереду борошно. І основне класне рішення – це отака підвісна корзинка. Я тут зберігаю багато у мене рушничків, я їх часто міняю. Доступ на рівні очей. <laughs> Ну, тобто сюди дуже зручно діставатись. Далі там зверху я не чіпляла ще ніякі ручки. Так мені не хочеться нічого чіпляти, тому що там лежить те, що, чим я, в принципі, не користуюсь. Там якісь речі зберігаються, які не знайшли зараз для себе використання в нашому житті. Також це, до речі, сірий горох латвійський, який ми Привозимо кожен раз, як туди їздимо. Це е, сірий горох, дуже прикольний, це саме латвійський сорт. І у них є цікаві страви, але вони там не повністю рослинні, латвійські національні. То ми їх просто варимо і додаємо в якийсь там в рис, до овочів. Смачні, навіть дітям подобається. Але я не впевнена, що вашим дітям сподобається, це ж індивідуально. Там речі потенційно на розхламлення, там я буду перебирати, тому що зараз зима, якраз якісь шапки маленькі, якісь шарфи непрактичні. Я думаю, я це все буду віддавати. У цій шафі тільки тут на кутку є ручки ці, знову ж таки ті, що я в Сінсей замовляла. Для краси я додала підвіс, тому що, ну, детальки мені подобаються. Тут цікава конструкція. Що мені важливо тут було зробити? По-перше, так, цей скос, тобто у нас трикутні полиці з'явились. А друге, мені треба було місце для зберігання води, бутлів. Внизу запакований, ну, тобто така нижча більш полиця, а ця вища. І розраховано воно було не під автоматичну помпу, а під механічну, тобто, щоб було місце для того, щоб рукою туди проходити. До речі, при замовленні просила, щоб не було тут цоколя, щоб не була ця шафа якось піднята, тому полиці прямо на підлозі. Води на випадок, якщо не буде, якщо виключать. Тут зазвичай запас котячої їжі, зараз вже трошки нема. Тут щось для пилососа, для техніки. За рахунок такої скошеної конструкції, все, що знаходиться тут на полицях, воно так видно з двох сторін. І звідси, звідси. Тут у мене якісь побутові, знову ж таки, господарські штуки. Тут різні скатертини, текстиль для кухні і шторка для ванної змінна. І механічна помпа лежить на випадок, якщо розрядиться та. А там щось у мене якісь також запаси, здається, це для випічки. І давайте одразу цю частину, як антресольку покажу. Там знову ж таки те, що може йти на розхламлення, на утилізацію. Загалом то я вважаю, що в принципі антресолі не потрібні у помешканнях, тому що ну, зазвичай там ховається те, що не потрібно. Краще обдумати, чи потрібні вам ці речі. Наприклад, у нас тут запасні рушники ось це лежать, якісь там ковдрочки дитячі, які я в'язала доньці маленькій, новонародженій, але я не хочу їх позбавлятися, і мені їх нікуди зараз діти. І тут, наприклад, форма, точніше кімоно, дзюдошна і кідошна, з якої дитина виросла, інша дитина не доросла. Коротше, це такі речі, які, в принципі, можна кудись їх і позбавитися. Але вони просто лежать і займають простір, займають нерухомість. Ці шафки постійно використовуються, постійно тягаються туди-сюди, тому я вважаю, що фурнітура має бути максимально якісна. Наприклад, і для кухні, і для таких господарських шаф саме, ну, я обираю Блюм.
Насправді цей тиждень був такий важкий, бо сталося таке, що квартира, квартира моїх батьків, де я виросла з сестрою, вона була зруйнована вибухом. Це тринадцятого грудня оце були події, і якраз от в квартирі вилетіли всі вікна, батько мій залишився неушкодженим, тому що чув попередні вибухи і вибіг у коридор. Вставлю тут пару кадрів, як ми туди їздили. Звісно, виникли думки, а чи варто облаштовувати щось, якщо може тобі прилетіти в будь-який момент і рознести все вщент, ще й тебе покалічити. Чи варто взагалі вкладати зусилля в облаштування простору навколо себе, якщо він такий, якщо його так легко зруйнувати? Я прийшла до такого висновку, що мені все одно, я не хочу жити в страху, я не хочу жити в очікуванні якогось лиха, і я буду облаштовувати максимально все, що можу навколо себе. Е, як це? Розраховувати на найгірше, але сподіватися на краще. І, незважаючи ні на що, жити своє життя. Тож мій вибір – жити красиво, незважаючи ні на що. От. Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Я вам буду дуже вдячна за ваші думки. Я все думала, включати це у відео чи ні, ну, але це такий, наче як дайджест щотижневий. Я знімаю це відео прямо от перед випуском, тож хотіла такий апдейт зробити. Дякую ще раз за перегляд, що були зі мною. Побачимось.